Актуальні новини станом на 17-ту до вашої уваги. Я Олександр Просяник. Найактивніші бої точаться на Покровському напрямку. Від початку доби там зафіксовано 12 спроб витиснути наші сили із займаних позицій. Це дані Генштабу на 14:30. Найгарячіша зона на мапі бойових дій – район села Новоолександрівка на Донеччині. Наші вояки відбивають там три ворожі штурми. Також тривають бої поблизу Євгенівки та Уманського. Зупинено атаку окупантів в напрямку населеного пункту «Прогрес». Йдеться у звіті Генштабу. Без упину ворог обстрілює Харківщину. За даними тамтешньої військової адміністрації, зранку ворог атакував FPV дронами Івашки з Золочівської громади. Там пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду. Двома кабами армія РФ поцілила по Юрченковому. Там зруйновано два магазини. У Колодязному пошкоджено приватний будинок. Там без потерпілих. І внаслідок російського ракетного удару знищено історичну пам'ятку в селі Мала Данилівка на Харківщині. Як повідомив голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов, вигорів манеж Харківського зооветеринарного інституту. За його словами, місце, де кували майстрів спорту, навчали дітей і просто відпочивали жителі, повністю зруйноване. Частково знищено будівлю гуртожитку на території навчального закладу. Пошкоджень зазнав житловий мікрорайон Малоданилівської громади, магазини, медзаклад, бібліотека, спортивна школа. Без вікон зосталися понад 100 квартир. 8 поранених евакуював екіпаж поліції «Білих Янголів» із Лимана на Донеччині. Рятували мирних жителів попри вибухи навколо. Учора весь день ворог атакував місто чотирма авіабомбами протягом 15 хвилин. На допомогу людям одразу прибула Валерія Білинець, учасниця екіпажу «Білий Янгол» на Лиманському напрямку. Одну з поранених знайшли у дворі. Жінка була в тяжкому стані, вона періодично втрачала свідомість.
Есть вода, пожалуйста.
Сейчас, сейчас.
В першу чергу ми зараз грудочок. Ай-яй-яй.
Разрезайте. Разговариваем, разговариваем. Як звати? Алло, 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 алло. Разговариваем, разговариваем, рыбочка моя, разговариваем. Як зовуть? Як зовуть? Як зовуть? Як звати? Як звати?
Кровотеча.
Опять.
Давай за голову.
Давай, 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 солнышко.
Есть. Отак.
Все. Все, поїхали.
Гучна риболовля у Криму. Два російських катери «Тунець» знищили бійці Головного управління розвідки Міноборони на світанку в районі селища Чорноморське. Кораблі відправили на дно за допомогою українських ударних морських дронів «Магура Ві-5». Щоб знешкодити українські безпілотники, росіяни задіяли усі можливі засоби. Про спецоперацію наших спецпризначенців в ефірі марафону нашому телеканалу розповів представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов.
Ми бачимо, що сьогодні безпрецедентно активно використовувалася авіація, 32 виліти для того, щоб захистити ось ті самі два катери. Попри також використання стрілецької зброї і артилерії, а також інші засоби, зокрема інженерні споруди. Попри всі заходи, які вживав ворог, власне, все це було передбачено спецпідрозділом, фахівцями головного управління розвідки, операторами українських вітчизняних морських дронів «Магура В5». І, власне, подолані перешкоди, ворог нічого не зміг зробити. Два тунця не просто уражено, а, власне, знищено, вони не підлягають відновленню. Їх використовували для перевезення особового складу, БК, для розвідки, спостереження і для боротьби з українськими безпілотниками.
Росіяни готують фейкові відео із неадекватною поведінкою нібито військовослужбовців ТЦК. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Каже, інформаційну диверсію ворог фільмує на тимчасово окупованих територіях.
Росіяни зараз чергове знімають серію фейкових відео, знімають саме на тимчасово окупованих територіях України для того, щоб навколишня декорація максимально відповідала українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України. І в першу чергу, звісно, військовослужбовців ТЦК. Тобто готується серія відео, де вони будуть поводитись максимально неадекватно у різноманітних ситуаціях, закладах, в тому числі вживати спиртні напої, ну і тому подібні негарні речі робити. Ну, чекаємо на нові такі відео.
775 засуджених на тепер приєдналися до ЗСУ. Їх звільнили для проходження військової служби за контрактом в особливий період. Як повідомили у прес-службі Офісу генпрокурора, загалом до суду подано 2402 клопотання засуджених щодо умовно дочасного звільнення від покарання для проходження військової служби. Із трактористів у гранатометники 32-річний Назарій з Хмельниччини добровольцем пішов захищати українську землю, боронив Київщину, Запоріжжя, Донеччину, а в травні дістав тяжке поранення. Медики кажуть, із травмами такого характеру виживає лише один із тисячі пацієнтів.
Все добре?
Так, набагато краще, ніж було
Як себе почуваєте?
до поранення.
Назарій – гранатометник. Важке поранення дістав 15 травня в районі Красномайорська. Ворог щільно накривав мінометним вогнем українських захисників.
Я почув удар і впав на землю, заповз в розвалену хату і почав Почав кричати про допомогу, бо була дуже велика дирка в животі.
Металеві уламки залетіли під бронежилет. Першу допомогу надали побратими. Вони ж не давали хлопцеві втрачати свідомість до евакуації. А її через масований ворожий обстріл довелося чекати майже півдня. Потім пораненого забрали до стабпункту, там провели дві операції і екстрено направили у Дніпро. Вже тут хірурги буквально витягли хлопця з того світу.
Засоби враження дуже операції такі досить складні і складні своїми ускладненнями. Тобто видалена селезінка і видалена частина підшлункової залози, тому що був важкий панкреатит, запалення підшлункової залози після поранення.
У Дніпрі Назарію провели 4 операції. Батьки весь цей час були поруч.
Чекати саме важче.
Сама родина з Хмельниччини, Назарій – наймолодший син у сім'ї. До повномасштабного вторгнення працював трактористом у Великобританії. У червні 22-го пішов добровольцем захищати батьківщину.
Бачите, як земля, на якій скорше росла пшениця, кукурудза, а тепер вся в металоломі. Не дуже приємне враження. Був в Бахмуті, потім на Київському напрямку, потім поїхали на Авдіївський напрямок на початку 24-го року.
Батьки зрозуміли вибір сина, які зараз підтримують його у важкі дні після поранення.
От зараз <laughs> піднімаємо, проходимося, бо він пролежав почти 2 неділі, так що вже відвик ходити.
Нічого не.
Дивитися, що йому легше, мені легше.
А як було гірше, то не так.
Ну, а як приїхали сюди, то не знали, що робити.
Радію, що вже він пішов на покращення і що його лікарі спасли.
Назарій – один з тисячі, кому вдається вижити після такого поранення, розповідають медики.
Коли дотичний відламок або куля до підшлункової залози. Це майже завжди смерть. Але чудо пройшло, і ми бачимо, що руками наших славетних хірургів є ще одне життя, яке вдалося врятувати. Зараз вже можна сказати, що Назарія можна відправляти на евакуацію і бажати швидшого одужання і повернення в сім'ю.
Хлопця вже днями доправлять у медзаклад ближче додому, але попереду в нього як мінімум ще одна операція.
Буде післяопераційна грижа обов'язково його, тому що ми так не зашиваємо черевну порожнину повністю для того, щоб він мог одужати. Але грижу ми тоді за допомогою сітчатого імплантату ми ліквідуємо через кілька місяців, і буде молодий чоловік, буде наш герой, буде наш захисник.
Вже після реабілітації Назарій хоче повернутися до своєї цивільної професії. Знову буде аграрієм, обробляючи українські землі, чекатиме на перемогу.
Перемоги українського народу і Збройних сил України.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До міжнародної коаліції з повернення незаконно депортованих українських дітей приєдналася Аргентина. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець після того, як українська делегація прибула із Аргентини, де провела низку зустрічей на найвищому рівні.
And personal involvement in this extremely important matter.
Я нагадаю, міжнародну коаліцію з повернення незаконно вивезених росіянами дітей започаткували цьогоріч Україна і Канада.
Dear colleagues, first, their fate and happiness depend on our
Усі учасники залучають власні зв'язки, щоб з'ясувати місце перебування зниклих дітей. На тепер у ній 37 країн. Майбутнє Європи вирішується в урнах для голосування. В Україні ж розігрується ставка на існування Європи. Стаття з таким заголовком вийшла у французькій газеті «Ле Фігаро», автори якої керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і колишній міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан. Основний посил: з наближенням виборів у Європарламент старий світ має нарешті збагнути: закиди Путіна – це не просто словесні погрози та навіть не ризики для самої лише України. На кону ціла Європа.
Росія не припинить чинити насильство і не лише проти своїх сусідів. Усі, хто виступає проти її експансії, піддаються переслідуванням. Про це свідчать гібридні атаки, які вже були проти країн ЄС. Про це свідчить також зростання напруги в Африці, яка головним чином історично пов'язана з Францією. І це також не випадково. Конфліктів більшає по всьому світу, і Росія наживається на тих війнах, які вона ж і розпалює.
Данія дозволить Україні бити своїми F-16 по цілях в Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен. Це не нова позиція, запевняє він. Такі умови обговорювали ще на етапі передачі літаків. Адже здатність бити по військових об'єктах на території Росії – це частина самооборони України. Водночас напередодні прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо заявив, що Україна може використовувати бельгійські F-16 лише на своїй території. За його словами, такі умови чітко прописані у безпековій угоді між Брюсселем та Києвом. Чехія дозволяє Україні бити по території Росії зброєю та боєприпасами, які постачає Прага. До неї приєдналася Норвегія, однак поки що без подробиць. В норвезькому МЗС запевнили, таке право Україні вкрай необхідне, однак чи має ЗСУ дозвіл від Осло, не уточнили. Напередодні схожі заяви лунали від Великої Британії, Швеції, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії та Нідерландів. У тому, що ЗСУ мають право атакувати РФ західною зброєю, переконані і в Парижі. А щоб схилити до такого рішення Німеччину, яка все ще вагається, президент Франції Еммануель Макрон прийшов на розмову до канцлера Німеччини Олафа Шольца із картою бойових дій.
Дозволити Україні бити німецькою зброєю по військових цілях на території РФ канцлера Олафа Шольца закликав і його однопартієць, голова комітету Бундестагу у закордонних справах Міхаель Рот. Щодо побоювань Заходу, буцімто це призведе до нової ескалації, депутат відповів: на загострення конфлікту йде лише одна людина – це кремлівський диктатор Путін. Сам він наполягає дослухатися до заяв генсека НАТО Єнса Столтенберга. Напередодні той зазначив, що вважає правильним дозволити Україні вражати ворожі цілі західною зброєю за межами суверенних територій. А надто на тлі посилення російського тиску на Харківщині та невпинних повітряних атак по самому обласному центру. Тим часом західна преса повідомляє, Шольц начебто вже за такий дозвіл, однак офіційний Берлін інформації не підтверджує. Франція таки планує відправити в Україну кілька сотень військових інструкторів. Про це пише агенція Reuters із посиланням на власні джерела. Про це рішення можуть оголосити протягом наступного тижня під час візиту Володимира Зеленського у Париж. Спершу в Україну має прибути обмежена кількість людей. Вони мають оцінити можливість місії. Потім Париж відправить кілька сотень інструкторів. Вони навчатимуть українців розмінування, підтримки різного обладнання в робочому стані і, зокрема, військових літаків. Плюс 53 у затінку. Нечувана спека накрила Індію. Від аномально високих температур потерпають жителі півночі і сходу країни, а надто у столиці Нью-Делі. Це абсолютний рекорд, кажуть синоптики. Адже в минулі роки бити на сполох починали, коли стовпчики термометрів показували 45 вище нуля. Влада вже попередила про ймовірну нестачу води, а в медичному департаменті заявили ризики теплових і сонячних ударів надвисокі. Так, у головній лікарні штату Раджастан уже немає місць, а морги переповнені тілами померлих через спеку. Тож лікарі закликають жителів без нагальної потреби не виходити на вулицю і не перебувати на відкритому сонці. Виверження вулкана почалося в Ісландії. Спалах зафіксували на півострові Рейк'янес на південь від столиці Рейк'явіка. Від зими гора прокидається вже вп'яте. Синоптики зафіксували стовпи лави до 50 метрів заввишки, а в радіусі 1,5 кілометра навколо вулкану утворилися шпарини, з яких теж пирскає лава. Із термального курорту, що розташований поруч, терміново евакуювали туристів, персонал. В країні запровадили надзвичайний стан, а цивільну оборону перевели в режим підвищеної готовності. З 18-ї години новини вам повідомлятиме уже Лілія Налягак, а я на сьогодні прощаюся і передаю слово Ірині Баглай. Іро, ефір твій.
Сашо, дякую за роботу. І наступну годину ми будемо говорити про те, на кого і де полюють роботодавці в Україні.